Телефонуй саме зараз на номер 0 900 107 700 і спілкуйся із гарячими дівчатами. Не зволікай та не бійся після набору натиснути клавішу номер 1, щоб потрапити на розмову до дівчини, яку ти бачиш на екрані, або ти можеш підслухати її еротичну розмову. Або набирай на номер 359 з мобільного, або 0 900 107 700 зі стаціонарного та натискай клавішу 4, щоб поспілкуватися з однією з гарячих дівчат, що чекають твого дзвіночка, сидячи вдома. Вони хочуть задовольнити тебе саме цієї ночі. Відправляй смс-повідомлення у приватний чат на номер 7710 і спілкуйся тет-а-тет із самотніми сексуальними дівчатами на відверті теми. Наші дівчата найсексуальніші та найгарячіші, і вони люблять відверто говорити з тобою про твої фантазії та слухати твої бажання. Вони знають, про що ти думаєш, і їм це подобається. Розкажи саме зараз про свої потаємні мрії. Не зволікай, телефонуй на номер 0 900 107 700 та натискай клавішу номер 1, і ти потрапиш до сексуальної дівчини у прямий ефір. Або телефонуй на 0 900 107 700 зі стаціонарного або 359, і якщо ти хочеш почути еротичний голос однієї з самотніх дівчат, то натискай клавішу 4. Не треба сидіти вдома у тиші й самотності. Набери номер 0900 107 700 та стань сексуально задоволеним саме зараз. Подивися на цю дівчину, вона манить тебе до себе, тому не забудь натиснути клавішу номер 1 після набору номеру зі стаціонарного телефону. Наші дівчата дуже хочуть тебе саме зараз. Вони вже стомилися чекати на тебе. Не залишай гарячих дівчат на самоті, коли вони бажають почути твій голос і втілити твої фантазії. Телефонуй на номер 0900 107 700 зі стаціонарного або з мобільного 359 та натискай клавішу 4. А якщо ти хочеш поспілкуватися на еротичні теми з сексуальною дівчиною, яку ти бачиш на екрані, то набирай 0 900 107 700 та натискай клавішу номер 1. Доторкнися до її грудей, доторкнися до її шкіри, розкажи їй, як ти її хочеш. Лише набирай номер 0 900 107 700 та натискай клавішу номер 1, і ти зможеш сказати їй, чому ти сьогодні вночі такий збуджений, або підслухати її інтимну розмову, навіть, можливо, з іншою дівчиною, яка також сумує сьогодні вночі.
Телефонуй саме зараз на номер 0 900 107 700 і спілкуйся із гарячими дівчатами. Не зволікай та не бійся після набору натиснути клавішу номер 1, щоб потрапити на розмову до дівчини, яку ти бачиш на екрані, або ти можеш підслухати її еротичну розмову. Або набирай на номер 359 з мобільного, або 0 900 107 700 зі стаціонарного та натискай клавішу 4, щоб поспілкуватися з однією з гарячих дівчат, що чекають твого дзвіночка, сидячи вдома. Вони хочуть задовольнити тебе саме цієї ночі. Відправляй смс-повідомлення у приватний чат на номер 7710 і спілкуйся тет-а-тет із самотніми сексуальними дівчатами на відверті теми. Наші дівчата найсексуальніші та найгарячіші, і вони люблять відверто говорити з тобою про твої фантазії та слухати твої бажання. Вони знають, про що ти думаєш, і їм це подобається. Розкажи саме зараз про свої потаємні мрії. Не зволікай, телефонуй на номер 0 900 107 700 та натискай клавішу номер 1, і ти потрапиш до сексуальної дівчини у прямий ефір. Або телефонуй на 0 900 107 700 зі стаціонарного або 359, і якщо ти хочеш почути еротичний голос однієї з самотніх дівчат, то натискай клавішу 4. Не треба сидіти вдома у тиші й самотності. Не бери номер 0 900 107 700 та стань сексуально задоволеним саме зараз. Подивися на цю дівчину, вона манить тебе до себе, тому не забудь натиснути клавішу номер 1 після набору номеру зі стаціонарного телефону. Наші дівчата дуже хочуть тебе саме зараз. Вони вже стомилися чекати на тебе. Не залишай гарячих дівчат на самоті, коли вони бажають почути твій голос і втілити твої фантазії.